Закордонні підрозділи державного підприємства «Документ» відновлюють видавання паспортів, але тільки в тестовому режимі. Таке повідомлення з'явилося на офіційному сайті установи. Зазначається, що отримувати документи передусім будуть люди із соціально вразливих категорій і лише після того, як їм прийде повторне повідомлення на телефон про готовність закордонного паспорта. Видавання документів зупинили майже два тижні тому, пояснивши це технічним збоєм. Щоправда, це збіглося з публікацією урядової постанови про те, що за кордоном більше не надаватимуть консульські послуги чоловікам мобілізаційного віку. Згодом з'явився список категорій, кому з чоловіків все-таки видаватимуть документи після того, як полагодять систему. Це виняток робитимуть для українців, які мають підтвердження, що в іншій країні вони перебувають як люди з інвалідністю або опікуни такої людини чи дитини. Супроводжують хворого малюка, потерпілі від агресії Росії, що перебувають за кордоном на лікуванні, або як особи із складу сил оборони. Також пообіцяли, що всі чоловіки, які подалися на отримання паспорта до двадцять п'ятого квітня, теж їх отримають. Т С Н звернулися до підприємства «Документ» по роз'яснення, для кого саме, коли і де відновлять послуги. Там пообіцяли розібратися і дати відповідь згодом. Разом з тим, на сторінці Фейсбуку держпідприємства дописувачі під постом про відновлення роботи пишуть, що нічого насправді не запрацювало, при цьому слів в своїх коментарях не добирають.